Практично на кожній присадибній ділянці можна побачити кущі смородини. Ця культура дуже улюблена садівниками за свою невибагливість і невимогливість у догляді. Але є один важливий пункт агротехніки – обрізка кущів. Особливо важливо привести рослину в порядок після того, як зібраний урожай. Обрізка смородинових кущів восени. Смородина має тенденцію до активного розростання гілок і нарощування зеленої маси, що неминуче призводить до зниження врожайності. Регулярна осіння обрізка покликана знизити ризик поширення шкідників і різних інфекційних захворювань. Без застосування будь-якої хімії можна позбутися від великої кількості дорослих комах і їх личинок, зменшити загущенність куща. Решта гілки краще провітрюються і висвітлюються сонячними променями, смак ягід помітно поліпшується, вони стають більшими. Омолодити доросла рослина. При постійній грамотної обрізку тривалість життя ягідного чагарнику буде не менше 20-25 років. Значно підвищити врожайність, видаляються зайві гілки, а плодоносні пагони отримують багато поживних речовин і формують більше зав'язі, зробити зручним догляд за кущем, збільшити зимостійкість, решта гілки будуть більш сильними, міцними і витривалими, надати рослині акуратний зовнішній вигляд. Смородину рідко вирощують в якості живої зеленої огорожі. Зазвичай її тримають виключно через смачних і корисних ягід. Кущі обрізати необхідно, інакше на рослинах буде тільки густе листя. Термін. Найкращим часом для обрізки смородинових кущів вважається осінній період, коли повністю опадає листя і припиняється сокодвиження. В цей час сад вже відпочиває після активної вегетації, але ще не впав в довгий і глибокий зимовий сон. Проводити обрізку можна з кінця жовтня до середини листопада, краще в сухий сонячний день. Деякі садівники практикують ранню обрізку, яку роблять безпосередньо після збору врожаю, але в цьому випадку не опале і ще зелене листя буде заважати добре бачити весь фронт робіт і її доведеться обривати самостійно. До того ж сокодвиження ще триває, і для рослини процедура не пройде абсолютно безболісно. Для приведення в порядок смородинових посадок восени залишається досить багато часу. За 2-3 тижні до того, як ляже сніговий покрив, цілком можна встигнути обрізати кущі. Це навесні потрібно все робити швидко, так як нирки лопаються стрімко, а якщо почалося сокодвижене, то рослина краще не чіпати. В цьому плані осіння обрізка краще, так як не у всіх є можливість вийти в город, як у нас, в самому кінці зими або дуже рано навесні. Інструкція по обрізці. Смородинові кущі досягають піку плодоношення на 3-4 рік життя, потім урожай знижується.
І на гілках старше 5 років ягід практично немає, тому технологія обрізки рослин різного віку відрізняється. Схема осінньої обрізки для вікових кущів: насамперед прибирають старі п'ятирічні гілки, вони відрізняються дуже темною, майже чорною, місцями потрісканою корою. Іноді на них можна побачити розрослися лишайники, вирізають зайві нульові, що йдуть від кореня, нові пагони поточного сезону. Залишають тільки 2-3 штуки для заміщення віддалених від плодоносивших гілок, звільняють середину куща, щоб вона краще провітрювалася і висвітлювалася сонцем. Для цього видаляють зростаючи всередину або вниз, що стеляться по землі, або перехрещуються і заважають прирости минулого і поточного років, ліквідують зиги пагони, що виростають вертикально вгору від старих скелетних гілок. Вони загущають кущ і абсолютно марні, ягід на них практично не буває, необхідно звільнити кущ від всіх слабких, поламаних, невизрівших і викривлених гілочок. Вони все одно не переживуть зиму, безжально вирізають всі хворі і уражені шкідниками стебла, про це можуть свідчити скручені листя, антракноз, потовщені роздулися нирки, смородиновий кліщ та ін. Вважається, що здоровий смородиновий кущ повинен складатися з 12-15 сильних добре плодоносних пагонів. Все інше потрібно обов'язково восени прибирати, плоди в цьому випадку будуть більшими, кущі до 5 років піддаються формує обрізку. Відео – основні моменти осінньої обрізки смородинових кущів, обрізка смородини на штамбі. Ефектним способом вирощування смородини є формування на штамбі. Вирощене таким чином рослина виглядає як розлога міні-деревце. Суть методу в тому, що у молоденького саджанця вибирають один найпотужніший втечу, який спрямований вертикально вгору, він і буде в подальшому стовбуром смородинового дерева. Інші гілки прибирають. Не всі сорти смородини придатні формування на штамбі. Найбільш придатними вважаються ті різновиди смородини, які дають мало пагонів від кореневища. Цей став модним серед садівників і ландшафтних дизайнерів прийом використовувався в Україні ще до революції. В даний же час формування на штамбі набуло широкого поширення завдяки угорським садівникам. Формування смородинового куща на штамбі відбувається наступним чином. Обраний вертикальний втечу вкорочують на потрібну висоту, зазвичай близько 0,8-1. Всі інші гілки видаляють до самої основи, залишають 3-4 верхніх нирки, з яких сформується крона. Всю нижню частину обертають непрозорою поліетиленовою плівкою або надягають трубку пластикову або гумову. Необхідно відразу забезпечити рослину надійною опорою. Це може бути металева труба, дерев'яний брусок і т.п. Так як самостійно стояти вертикально воно не зможе, бічні паростки, що з'явилися з залишених у верхівки нирок, прищіпують після 3-5 листка. На другий сезон знову пенсирують вже свіжі, відростають відводки. До третього року рослина набуває майже повністю сформовану форму.
Тепер вирізають зламані, слабкі і хворі гілки, а також пагони, спрямовані в центр куща. З'являється непотрібну поросль видаляють протягом усього життя чагарнику. В європейських розплідниках застосовується штамб на підщепі, в якості якого використовуються живці або саджанці золотистої смородини, вирощують підщепний матеріал, роблячи один стовбур, коли саджанець досягне висоти 0,8-1 і його стовбур стане в діаметрі близько 5-6 м. До нього прищеплюють невеликий держак з 3-4 нирками потрібного сорту смородини на основному рослині, видаляють всі паростки і нирки. Обрізку відросло з прищепи бічних пагонів здійснюють за класичним методом. Штамбова смородина має низку переваг, рослини дуже компактні і займають мало місця, ягоди легко збирати, кущ освітлюється сонцем рівномірно, за рахунок цього урожай швидше визріває, плоди більші і смачні, ягідні кисті і гілки не лягають на землю і майже не уражаються гнильними інфекціями. Штамб рідше піддається нападу шкідників, ґрунт в пристовбурних кіл набагато легше обробляти, кущі виглядають красиво і оригінально. Штамбові форми не відрізняються морозостійкістю і можуть зламатися від сильного пориву вітру. При гарному догляді смородина на штамбі плодоносить близько 15-18 років. Відео штамбові форми ягідних кущів, обрізка смородини по Мічуріну. На великих плантаціях і в промислових масштабах вирощування застосовують зовсім інший спосіб інтенсивного культивування цієї ягідної культури. Технологія складається з наступних кроків. Саджанці висаджують і ніяк не займаються формуванням їх крони протягом 5 років. Плодоношення починається з другого року після посадки. Через 5-6 років половину смородинової плантації вирізують повністю під самий корінь, потім добре удобрюють. Частина, що залишилася рослин, продовжує давати урожай. Виросли через рік молоді кореневі пагони ґрунтовно проріджують, залишаючи не більше 2-0. На наступний рік зрізають під корінь залишилися старі кущі. Решта рослини проріджують і підрізають. Після проведеного омолодження урожай збирають ще протягом 3 років. Потім кущі викорчовують. Цей метод був розроблений Всеросійським НДІ садівництва імені Іф Мічуріна. Він дозволяє збільшити врожайність смородини мінімум на третину. Санітарна обрізка, очищення чагарнику, що проводиться в санітарних цілях, роблять у міру необхідності протягом усього періоду вегетації, видалення підлягають пошкоджені шкідливими комахами і уражені хворобами стебла. Їх потрібно обов'язково спалити, сухі і зламані пагони ослаблені і тонкі прирости, вони вимерзнуть в зиму, гілки, які стеляться по землі або нахилені занадто сильно, труться один об одного або перехрещуються, а також деформовані і викривлені пагони, що ростуть в центр куща і загущаючи його зайві гілки. Ростуть смородинові кущі дуже швидко. Влітку за посадками потрібно постійно стежити.
Оскільки молода поросль часто загущає чагарник, доводиться кілька разів за літо видаляти нахилилися до землі гілки або ті, що ростуть прямо всередині. Іноді після сильної грози і хорошого зливи молоді паростки виявляються зламаними, їх теж необхідно відразу ж прибирати, щоб вони не заважали рости іншим гілкам і не забирали у них життєві соки. Радикальна обрізка, омолодження старих кущів 8-15 років проводять з метою збільшення життєвого циклу і продовження плодоношення. Найефективнішим і дешевим способом омолодити кущі є радикальна обрізка, яка передбачає повне видалення всіх гілок до самої основи. При цьому залишають пеньки висотою не більше 3-4 см місця зрізів обмазують садовим варом для запобігання попадання інфекції в рану. Процедуру проводять ранньою весною тільки до початку сокоруху і пробудження рослини, або пізньої осені після повного опадання листя. Ґрунт під чагарником потрібно рясно удобрити перегноєм і присипати їм залишилися від гілок пеньки. Обрізка стимулює пробудження сплячих прикореневих бруньок, які видадуть свіжі пагони. Відбирають 5-7 найсильніших із них формують крону заново. Після осінньої обрізки досвідчені садівники радять замульчувати кущ тирсою або соломою, щоб коренева система взимку не вимерзла. Існує менш кардинальний спосіб омолодження ягідних кущів, його проводять поступово. Протягом 3 років. Технологія наступна. В перший рік прибирають третю частину всіх гілок, обрізають без пеньків до самого кореневища, з'явилися свіжих пагонів, відбирають 3-4 найпотужніших і сильних. Всю іншу зайву і недорозвинену поросль видаляють. На наступний сезон подібну процедуру проводять з іншого третього куща. На третій рік вирізають всі залишилися старі пагони. Таким чином оновлюється весь кущ. При покупці будинку нам залишилося в спадок від старих господарів кілька старих і надзвичайно запущених кущів смородини, які росли біля паркану. Вік їх був невідомий, але виглядали вони дуже погано, зроблені спроби їх омолодити не привели до позитивного результату. Після повного вирізання всіх чорних, уражених захворюваннями і зіпсованих комахами гілок пристойних плодоносних пагонів не залишилося, з'являються від кореневища нові стебла були кволими і тонкими, довелося чагарник викопати і спалити, щоб уникнути зараження нових посадок. Відео: Смородиновий кущ після кардинальної обрізки. Формування куща смородини, формуючу обрізку починають відразу ж після висадки молоденького саджанця в ґрунт і проводять протягом декількох років порядок дій по роках. У молодого кущика при посадці обрізають все гілочки вище 3-4 вічка, залишивши не більше 10-15 см. Пагони ріжуть на зовнішню нирку, щоб паросток йшов назовні, а не всередину куща. Інакше його все одно доведеться видаляти, якщо саджанець дуже слабкий і волий, то залишають тільки два нирки.
До кінця сезону кущик випускає кілька свіжих стебел, на другий рік з'явилися пагонів, вибирають 5-6 найміцніших і здорових, вдало розташованих і не заважають один одному. Ці гілки в майбутньому складуть скелет рослини, всі залишилися стебла зрізають під корінь, на третій і четвертий рік залишають по 3-5 найперспективніших втечі. Всі слабкі, викривлені і уражені шкідниками або хворобами гілки прибирають, верхівки однорічних гілок вкорочують. До п'ятого року життя кущ вважається повністю сформованим. Він повинен складатися з 18-20 різновікових гілок від 1 до 5 років. З цього часу поступово проводять легке омолодження, кожен сезон заміщаючи постарілі пагони. Надзвичайно важливо правильно відрізати смородинову гілку і при цьому не пошкодити плодову бруньку. Зріз потрібно робити вище вічка приблизно на 5-6 м і під кутом в 45-5-0. Якщо зробити зріз занадто низько, то нирці не вистачить поживних речовин і вона висохне. Залишений більшу ділянку гілки буде поступово відсихати, а це може закінчитися загибеллю всього втечі. Відео. Формування молодого саджанця смородини, літня і осіння обрізка кущів смородини дозволить збільшити їх врожайність, не докладаючи для цього колосальних зусиль. Необхідно постійно спостерігати за розвитком рослин і контролювати кількість молодих гілок.